Записати число 8 третіх у вигляді десяткового дробу і результат округлити до десятих. Отже, тут потрібно зробити дві дії. Спочатку 8 поділити на 3 стовпчик, щоб утворився десятковий дріб, а тоді знайдене число округлити. Ну, отже, починаємо роботу. 8 ділимо на 3. Скільки разів трійка вміщається у вісімці? Два рази. Отже, буде по 2. 2 на 3 – 6, підписуємо під вісімкою, віднімаємо, отримуємо 2. 2 на 3 вже не ділиться, тому ставимо кому і дописуємо до двійки 0. Отримуємо 20. 20 поділити на 3 буде по 6. 18 віднімаємо, знову двійка, знову 0 дописуємо і знову по 6. І знову віднімаємо 18, і знову двійка. І так буде до нескінченності. Тобто ми тут взагалі-то отримуємо нескінченний десятковий періодичний дріб. Але нас цікавить не це. Нас цікавить тепер округлити це число до десятих. Цифра десятих – це є перша цифра після коми справа. Ось вона, це є цифра десятих. І тепер, що потрібно пам'ятати, що ми двійку переписуємо, а далі цифра десятих або збільшиться на одиницю, або залишиться такою ж, як є. Коли вона збільшиться на одиницю? Тоді, коли за нею буде число, яке відноситься до переліку 5, 6, 7, 8 або 9. От якщо ці цифри наступними йдуть, одна із цих цифр, то ми будемо збільшувати на одиницю. Тобто це якраз в нашому випадку будемо мати 2,7. А якщо би наступна цифра після нашої підкресленої шістки була 0, 1, 2, 3 або 4, ми би нічого не змінювали, просто відкинули би всі інші цифри. І в нас би залишилося 2,6. Але ось ми маємо відповідь, тобто округлення виглядає 2,7.